Недільна барахолка на Торпедо. Сьогодні погода чудова, зранку був дощ, зараз пасмурно, не спекотно, так що людей вже на 9 ранку багато. Я тут з 5 ранку в черзі стояв біля ринку. І так, барахолка, неділя, поїхали. В яку ціну башмаки? А скільки підсвічник?
Це 300 гривень.
Знайшлася пара до підсвічника. Пару продати простіше. Купив два підсвічника за 550 гривень. Яка ціна айфона?
500 гривень.
Він працює?
Ні. Не бере зарядки, там треба перепаяти. Ну, зарядку побрав.
А, і я зрозумів. Там просто, щоб її перепаяти, 1200 гривень треба. Тому що там весь блок.
Приблизно, так.
Де?
Те, що було саме, так? Саме, що було.
По 50 гривень, але із втратами. Запорожця візьму. Міні-бухлішка. Закордонно, скоріш за все, не ціниться. Це сучасне. Господаря немає, тому не знаю цін. Сьогодні з помічником працюю. <laughs> Допомагає мені. Вчора допомагав, сьогодні допомагає. Скільки такий Франко?
150.
Залізячки різні. Нічого цікавого. Сувенір. Хто пам'ятає такий мультфільм Чіп і Дейл? Якийсь такий цікавий матеріал. А скільки така картина?
70 гривень. Дешевий.
Ну, так, згоден. Недорого.
Недорого.
А не знаєте, яка вага?
Не знаю. Їм вже багато років, хто ж там згадає. Тим більше, як можна знати вагу, якщо там камінці.
Ну, з камінцями.
Етикетка то не лишилась, в мене то від золота полишалось все, а такого ні.
Перше срібло на барахолці. 150 гривень кульчики. Прямо як в США лампа з вентилятором.
Все добре. Даже не міряю, чи підійдуть, блін. Маєте ложку?
Яка ціна сейку?
500. Вони не накручені ще нічого, ще маю інакше.
Скільки Діва Марія?
Та то я не буду ціни такої вставляти, бо то не є в продажі, але я несу собі теж. Та в хаті повно жінка теж була, вона дуже любила, то вона купувала.
Так яка ціна?
То даже 50 гривень прийшли.
50?
Ну, аж.
Скільки статуетка?
А за скільки візьмете?
Так ви ж продаєте.
А? Я продаю. Ну, я вам зараз скажу ціну, ви зразу відлетите. Я питаю, за скільки візьмете?
Це Румунія, так?
Це Румунія.
Угу. Гарна статуетка. Ну, думаю, знайдете покупця на неї.
Ага, вам не треба.
Ні.
А навіщо тоді питаєте ціну?
Ні, ну якщо б дешевше, то можливо купив би. А так, ну, ціна справедлива.
Понятне діло. Ну, да.
Ринкова ціна.
А вам треба так, щоб ви ще ви трошки мали. Я розумію.
Ну так. Добре, гарного дня вам.
І вам також.
Дякую.
Я не знаю сам.
Монстр трак. О, щось він поломаний. Золотий сервіс. А скільки сервіс коштує?
200 гривень.
Мгм.
Тут не повністю я йшла і розбила.
Ну так, я бачу.
Так, дві горнятка розбила, але це от.
Ясно. Ну, за 200, думаю, хтось та купить гарний сервіс.
А ви не хочете?
Ні, я посудом не займаюся.
Ага, ви просто так поцікавилися, ясно.
Ну, так. А скільки рюкзак такий коштує?
70.
70. Хто цікавився зеленим рюкзаком ФК Карпати, ціна 70 гривень, ну, думаю, готові віддати за 50. Ну, стан такий вже дуже-дуже вживаний. А скільки переноска коштує?
То за 150.
Яка ціна?
800. Ну, 750.
А він працює?
Працює.
150 у меня брал за 100.
Крім форм.
Такі були оті сокири, ті радянські, такі польські коси. Ну, така довша, та полюга була, і ну, та коса така, ну, аж, ну, чуть не дзвеніла. Вона теж так само складу радянська, важка така. От вони добре йдуть. А то якісь подорожники коси.
Яка ціна?
А?
Яка ціна?
50 гривень. Ну, то є, а разом з тим во.
Угу.
І то, і то.
Прикольно дерев'яний.
А.
А скільки така полочка? Ага.
Може, хтось за 150 візьме?
Це твої шахи?
Так. 400. Ці 150.
Ага. Тут сама дошка 150 коштує, самі шахи.
Ну, це хороша дошка.
400.
Володя дає. Ні, каже, 100, 150.
Ти дав?
Ні, продаю.
А за скільки?
100.
В яку ціну такі картини?
Та яка? Та 100, та 100, та 50, та 60, та
Угу. А ось така.
100, 100 вийшло.
Угу. Добре, дякую.
Подивися, блядь. Іди там.
Капучино. Гарячий шоколад.
Їх сьогодні не буде.
Що тут треба зарядити?
А що це за фірма?
Та такі собі. Тут типа пише, ну я підключаю до телефона, от ті я з'єднував, ті я не знаю, чи вони підходять. Ті той підходить, з телефоном то я з'єдную. Пише ватт 7. А сказати, що є оригінал, чи ні, я без поняття.
Скільки ті ракетки?
400 гривень.
3% залишилося заряду.
Ну, страшно, зараз їх повербанк.
А скільки такий фотоапарат?
150.
Але йому 800 і 1200.
Ну, чи ж, ну, що подав і стоїш і куриш, а ти курча пашеш і той. Ну, 800.
Арифмометр. Цей? 150.
Ходить годинник? Якщо будеш носити, то буде ходити.
Ще один сервіс золотий. Скільки песик?
100 гривень. Боба, літай, 100 гривень, боба.
Друга частина барахолки за стихійною. Тут стоять люди, продають різне, як нове, так і вживане. Яке крісло знайшов, качалку. Стареньке якесь. У сусіда на барахолці багато речей.
Так. То верх для.
Це від сервізу, так?
Це не від сервізу. Дивіться, є така ваза, і це от шкатулочка така.
Угу.
Це їх от два їх є. Я ж вже вазу не брала сьогодні.
Ага. Я сьогодні просто бачив сервізи такого плану.
Ага, такого плану.
Так.
Ну ні, то в мене було тільки дві штучки такого.
Ага. Ясно. Я думаю, якщо походити по барахолці, то можна сервіз зібрати такий.
Так, можна і зібрати, то ж таке діло.
Так.
Просто діти мої сказали: мамо, нам не треба, то їм нічого вже не треба, в принципі.
Воно так зазвичай буває. Те, що сьогодні купив, два підсвічника 550 гривень за пару. Такий запорожець за 50 гривень. Є втрати, але думаю, гривень за 150 продасться. Дві статуетки разом вийшло на 60 гривень. Двоє шахмат 500 гривень за двоє. Там всередині пластмасові шахмати. І такі кульчики за 150 гривень. 925 проба. Скільки калькулятор?
120, 100. З коротким рукавчиком.
Поки я продаю, мій помічник відпочиває. Ось так от відпочиває. Вперше в мене таке, що на барахолці людина купила годинник і секундомір, вийшло на 1450 гривень, людина дала 1500 і решту відмовилася забирати. За що дуже вдячний, ну, в мене таке вперше, що людина решту не забрала.
Не забувайте, що окрім цієї барахолки ще можна пройти. Там люди продають різні цікаві речі. Так що не проходьте повз. Для нас барахолка вже закінчилася, зібралися, приїхали додому. Що можу сказати, продав дуже добре, продав на 7700 гривень. Можна сказати, це мій особистий рекорд на таку суму продати на Торпедо. Звісно, для когось ця сума буде маленька, але для мене це суттєво, щоб продати саме на Торпедо, тому що там клієнтів не так вже і багато буває. Поки з барахолки їхав, заїхав на адресу, купив коньяк. Прикольний чудовий коньяк. В кінці відео покажу, що за коньяк. Ще сьогодні плани заїхати до підписника, в нього мають бути цікаві речі, але про це вже зроблю відео на наступному тижні. Так що дивіться, який коньяк я купив по дорозі додому. Ось такий коньяк вдалося купити. Не часто таке буває, що майже однакові предмети купую впродовж короткого часу. Ну так, пощастило. У різних людей купив коньяк. Це у нас Арарат, 3 зірки, ГОСТ 78 рік, ціна 11 рублів 50 копійок. Купив за 800 гривень, буду намагатися продати за 2000 гривень. Подивимось, за скільки вдасться продати. А вам бажаю успіхів, бережіть себе, до нових зустрічей.